Доброго дня всім підписникам і глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. І в першу чергу хочу всім вам файно подякувати за те, що ви дивитеся мій канал і підписуєтеся. Дякую за те, що ви ділитеся у своїх соціальних мережах моїми відеороликами і допомагаєте розвивати мій YouTube канал. Також велике вам спасибі за ваші коментарі, за ваші відгуки і за ваші теплі, щирі побажання. Мені дуже приємно і бажаю вам за то рясних Божих благословінь. У мене вже є на каналі рецепт дуже смачних квашених огірків. І нині я вам також хочу показати ще один рецепт дуже смачних квашених огірочків, де ми будемо додавати борошно. І за рахунок борошна огірки получаються дуже хрусткі і смачні. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо засолювати огірочки разом. Так, в мене тут огірки, які я хочу замалосолити або закваснити. Нарвала я з грядки свої домашні, але я завжди заливаю холодну воду для того, аби вони постояли, а ще якась гіркота в них, та вода, вона більш-менш витягує гіркоту. Після файно промиваю і обрізаю наші хвостики. Квашені огірочки добрі як маленькі, так добрі і майвеликі. Коли мариную на зиму огірочки, стараюся вибирати малесенькі такі огірки. А заквашую сякі майвеликі. Вони дуже-дуже добрі. Вони хрусткі залишаються, смачні. Тому аж є якийсь майвеликий, квасити його можеш якраз в самий раз. Так, банку я приготувала. Тепер викладаю на дно банки наші спеції. Кладу листя чорної смородини. У мене 2-літрове скло. Я кладу по 2-3 листочки із кожних спецій. Кладу цвіт кропу, хреньове листя, часнок. Часнок у мене великий файний зубочок, я кладу один, перерізую його перед тим, для того, аби він май файно віддав свій смак. Добавляю перець чорний горошком, І лавровий листочок. Тепер закладати буду наші огірки. Огірки викладаю плотно один до одного. Накладу в баночку. Так.
Ще.
Ще, ще, йо, ще, клади. Би була повна баночка.
Повна.
Повна, йо.
Повна.
Повна, так, правильно.
Повна.
Правильно.
Повна.
Правильно.
Повна.
Ти мамина умнічка.
Умнічка.
Умнічка. Помічниця моя мені допомагає. Я вже файно докладаю нашу банку і буду заливати водою з сіллю і борошном. У банку додаю сіль. На 2 літрову банку кладу 2 столові, такі файні з невеличкою гіркою солі. 2 столові ложки. Сіль я поклала, борошно розведу окремо з водою, розколочу і також висиплю муку із водою. Так само 2 столові ложки невеличку гірку. Холодна у мене вода із-під крана, розмішую до повного розчинення і заливаю в банку. Готовий розчин я висипала в банку і вже доливаю просту холодну воду із-під крана банку до верха. Закриваю плотно пластмасову кришку в банку і в руках файно взбовтую банку для того, аби ся розійшла наша сіль. І залишаю киснути при кімнатній температурі на 3-4 доби, аби файно вони викиснули. Періодично кожного дня, доки не викиснуть огірочки, нам треба збовтувати розсіл у банці. Просто збовтуємо саму банку. І все, пройде 3-4 доби, і ми можемо смакувати такі добрі, смачні, дуже хрусткі квашені огірочки. Тому я вам всім рекомендую Попробувати для себе приготувати та подивитися, чи вам полюбляться такі квашені огірочки. Готуються дуже легко і просто. Усім гарно дякую, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба та рясних Божих благословінь. До нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.